Для початку треба підключитися до Wi-Fi, я вже це зробив. І нажимаємо екстрений виклик. Так, далі сюди. На олівець. Так, далі на ім'я. Далі на піктограмку. Так, вибрати зображення. На три рисочки. Зажимаємо на диск пальцем. Так, далі нажимаємо дозволи. Нажимаємо на лінзу. Пишемо налаштування. Так, і шукаємо в списку налаштування. Так. Далі натискаємо відкрити. Йдемо. Спеціальні можливості. Меню спеціальних можливостей. І нажимаємо ввімкнено, щоб було. Дозволити. Окей. І двома пальцями відкривається меню спеціальних можливостей. Воно нам знадобиться пізніше. Так, вертаємося назад. Програми. Відкриваємо програми. Так, шукаємо налаштування Android. Зупинити. Сервіси Google Play. Вимкнути. Зупинити. Окей. Перезавантажуємо телефон. Так, далі. Так, йдемо далі. Так, ждемо тут, коли телефон заглючить. Зараз я покажу як. Так, не копіювати.
От, його почало ковбасити. Вертаємося назад. Так. До меню Wi-Fi, де вибирати підключатися до Wi-Fi. Включаємо меню наше, асистент. Асистенту можна що завгодно сказати. Погода. Добре. Так, нажимаємо більше. Так, параметри. Сповіщення. Натискаємо пальцем і тримаємо на значок Google. Так. Беремо дозволи і знову пишемо налаштування. Шукаємо наші налаштування. Так, відкрити. Програми. Так, показати всі. Шукаємо сервіси Google Play. Увімкнути. Добре. Вертаємося назад до меню вибору Wi-Fi. Так. Так, і можна пропустити. Так, продовжити. І телефон перестав ламатися і пропустив нас. Тут не треба нам пароля, пропускаємо, пропустити. Прийняти та продовжити. І все чудово. Все, телефон розблокований, заходимо в налаштування. І на всякий випадок скинути до заводських налаштувань вибираємо. Де воно тут є? Назад. Упс, упс, упс. Скинути, стерти всі дані. О. Телефон повністю розблокований.